Чернігівщина без електрики після російських ударів. Карантин через амброзію на Новгород-Сіверщині. Подружжя з Києва 15 років живе у лісі на Чернігівщині. Це підсумки тижня. Мене звати Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. У магазинах полиці без хліба, містом лунають звуки генераторів, а на заправках – ажіотаж. Така ситуація була у Славутичі 2 жовтня, на другу добу після того, як армія РФ атакувала електропідстанцію. Це місто повністю залежить від електроенергії, оскільки там немає газопостачання. Як розповів заступник міського голови Олександр Линкевич, у Славутичі розгорнули 10 пунктів незламності. Там люди можуть зарядити гаджети, попити чаю чи кави та зігрітися. З його слів, коли увімкнуть світло, поки що невідомо.
Все чули, все бачили, як вони літали тут над містом, кружляли декілька годин, як пікірували туди, куди, ну, знаєте, куди вони потрапили. Все, світло пропало. Тепер намагаємося якось адаптуватися до цих умов.
1 жовтня зникло електропостачання і у Новгороді-Сіверському. Графіки аварійних відключень ввели зранку 2 жовтня та вдень їх скасували. Станом на 21:00 місто повністю було без електропостачання. Вночі електрика з'явилася та вранці її знову вимкнули. Якщо така ситуація продовжиться, то воду подаватимуть зранку та ввечері. Графіки поки що розробляють, сказав у коментарі Суспільному начальник районної військової адміністрації Олександр Селіверстов. За його словами, така ж ситуація і у прикордонній Семенівці.
Ми повинні розуміти, що ситуація буде тільки погіршуватись. Ворог, на жаль, підступний, вони воюють з цивільним населенням, з дітьми, з людьми похилого віку, з жінками, тому що чоловіки зараз на фронті, а вони намагаються і цих дітей, цих людей поставити на коліна, щоб визвати якусь напругу в суспільстві. Я вважаю, що вони цього не дочекаються.
У Чернігові через відключення електрики 2 жовтня розгорнули пункти незламності, а заклади освіти перевели на дистанційне навчання. Наразі у місті діють графіки аварійних відключень.
Я взагалі-то живу на 10-му поверсі, то ситуація критична. Нема ні води, ні світла. Я сама з маленькою дитинкою, ось 7 часов без світла.
Наймасованіший удар з 2022 року. Так голова Бобровицької громади Геннадій Іванюк прокоментував атаку росіян по місту. З вечора 29 вересня до 5 ранку 30 вересня російські війська завдали два десятки ударів безпілотниками по Бобровиці.
Через атаку без електрики залишилися понад 26 тисяч абонентів. На місцях влучань виникли пожежі, займання ліквідували. Загиблих та травмованих не було.
Було так, ну то так, знаєте, як вам сказати, изредка. Летали ті шахеди, а тої ночі було важко дуже було. Нема ж води, тому що нема світла.
Росіяни почали запускати дрони на Чернігівщину великими та комбінованими групами і на значній висоті. Про такі складнощі у збитті російських дронів Суспільному розповів військовослужбовець мобільно-вогневої групи регіонального управління сил ТРО «Північ» Михайло. З його слів, найскладніше працювати по розвідувальних та реактивних БПЛА. Ввечері 24 вересня мобільно-вогнева група Михайла знищила 3 ворожих безпілотники над областю.
Висота 2000 і вище. Навіть і 3000 ми бачили. І погодні умови теж, якщо погода така, як зараз, то він ховається в хмарах. Звісно, його не видно. Якщо не видно, по звуку його особливо виявити дуже складно. Плюс над населеними пунктами збиття зачасту заборонено, тому що він може впасти на населений пункт. Так зачасту питаються його збити на підльотах до міста.
Війська РФ щодня продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. З понеділка по п'ятницю було понад 150 приходів по 16 населених пунктах у Семенівській, Новгород-Сіверській та Сновській громадах. Вогонь росіяни вели з мінометів, артилерії, запускали безпілотники та робили скиди з них. Крім цього, 30 вересня російські військові дронами та ракетою атакували вантажівки, які мали завантажувати зерно біля села Лави на Сосниччині. В одній із машин загинув 47-річний водій. Зламані ребра та синець навколо ока. З такими травмами 60-річна Тетяна Беруль із Городні потрапила до лікарні. Зі слів жінки, пізно ввечері 21 вересня вона пішла шукати онуку, яка вчасно не повернулася додому. Тоді Тетяна зустріла місцевого жителя, з яким у неї стався конфлікт, у результаті якого її побили. За словами потерпілої, 25-річний нападник – брат хлопців, яких зараз судять за побиття 3 чоловіків у березні цього року.
Уже сколько побиттів? 8 побиттів, так же? 8. 8. Так ще ж некоторых людей пристрашили. Вони не розказують. Ну скажуть, що це таке не происходит у цьому містечку, маленькому городні, що люди бояться.
30 вересня на фабриці «Шпалер» у Корюківці сталася пожежа. За словами начальника районної військової адміністрації Павла Мірошниченка, згорів склад зберігання готової продукції. Що стало причиною займання, наразі невідомо.
Амброзія за 20 років захопила понад 300 гектарів полів на Новгород-Сіверщині. Про це Суспільному розповів головний спеціаліст відділу карантину Управління фітосанітарної безпеки Держпродспоживслужби в Чернігівській області Володимир Приходько. Зараз там запровадили карантин і рослину треба знищити. Проте, за словами фахівця, ситуація ускладнюється тим, що ця територія тягнеться уздовж кордону з Росією і перебувати там небезпечно.
На жаль, вона є, і з кожним роком все більше і більше. Так як одна рослина, ми можемо бачити, да, що вона дає дуже багато насінин. А насіння може зберігатися до 40 років.
Перекрили дах, що протікав, поштукатурили плісняві стіни та будують нову душову. Далі планують замінити вікна та двері. Так у гуртожитку Прилуцького агроколеджу усувають недоліки умов проживання внутрішньо переміщених осіб. Про це Суспільному розповів директор закладу освіти Павло Черніков. 25 серпня до гуртожитку з моніторингом приїжджали фахівці представництва Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Чернігівській області. Під час перевірки вони виявили, що у будівлі протікає дах, деякі стіни вкриті пліснявою, а вікна старі та не отримують тепло. Крім цього, відзначили відсутність душу та поганий стан вбиральні.
Вчора тільки гардіну повісили, о, а текло, та, може, місяця два. Пліснява була, пліснява і така сирость, а це дірка тут. Он дірка скотчем.
У Чернігові біля Катерининського собору 1 жовтня у День захисників і захисниць України підняли біло-чорний прапор надії, щоби нагадати про полонених та зниклих безвісти бійців. Стяг підняв звільнений з полону військовослужбовець Сергій Маценко.
Це дуже хвилююча подія для нас, для всіх військових, для цивільних. Це дійсно прапор надії для тих всіх хлопців, хто залишився в полоні, хто воює на фронті. Всі чекають, щоб швидше закінчилась війна нашою перемогою, звичайно.
Переїхали з Києва до лісу на Чернігівщині, займаються органічним землеробством та використовують енергоощадливі технології. Василь та Валентина Шуриги 15 років тому вирішили змінити своє життя. Чоловік за фахом інженер-радіофізик. Про свій досвід пише наукову роботу. Розповідає, має життєву філософію, за якою людина повинна споживати менше ресурсів та бути ближчою до природи.
Погоня за довгою гривною чи доларом, чи чим, вона мене як людину не цікавила. Для мене це нерозумний підхід. Так сказати, жити так, щоб тільки рухатися між кухнею і туалетом, для мене не цікаво. Інженер-дослідник я.
Із секретарки на шахті у майстрині прикрас із бісеру. Переселенка з Луганщини Світлана Вівюрко разом з родиною уже 2 роки мешкає в Ніжині. Тут вона облаштувала невелику майстерню і створює гердани, силянки та авторські брошки з бісеру. Колись це було її хобі, відпочинком від роботи, а тепер стало справою життя.
Просто я дуже хотіла цим займатися, але в мене не було часу. А тепер у мене є така можливість. Я люблю цим займатися. Я можу цим займатися цілими днями.
Таким був цей тиждень на Чернігівщині. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.